Чиста Вінниця. Студенти Вищого професійного училища №11 прибрали територію поблизу свого навчального закладу. Скільки кілометрів узбіччя очистили? За місяць вінницьке підприємство виготовляє близько 300 тонн поліетиленових пакетів, упаковок та плівки. Як працюють під час війни та адаптуються до нових екологічних стандартів? Рятувальники Вінниччини провели тренінг з мінної безпеки для журналістів, які часто опиняються у зонах підвищеного ризику. Чому навчилися медійники? Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. У Вінниці триває весняне прибирання. До наведення ладу в місті активно долучаються студенти Вищого професійного училища №11. Вони зібрали сміття на кількох кілометрах узбіччя вздовж Немирівського шосе, а також на прилеглій території. Як молодь долучається до апгрейду міста? Далі в сюжеті.
17-річна Ольга збирає обгортки, папір, пляшки та інше сміття в пакети. Це вже не перша її толока. Того року дівчина разом із одногрупниками прибирала територію свого училища та узбіччя поряд з закладом.
Це дуже важливо, це шкодить природі, нашому середовищі. І ми просто беремо і цим дихаємо так само, і це дуже важливо.
Доєднались до толоки і першокурсники. Олександр з друзями прибирають місто вперше.
Ходимо, збираємо сміття в різні пакетики. Сині там пластик, а інші там, ну, що попаде там.
30 студентів Вищого професійного училища №11 прибрали 4 кілометри узбіччя. Проводять такі толоки у закладі щовесни вже близько 10 років. Також очищають територію поряд з навчальним закладом та парки. Прибирають кілька разів на рік.
Від нашого училища до знака Вінниця орієнтовно десь 2 кілометри в одну сторону. Тобто ми туди і назад, це ми 4 кілометри узбіч ми прибирали 100%. 3 години, саме менше, плюс-мінус нас це займає. Буває швидше, буває повільніше. Все залежить від того, наскільки нечисті наші узбіччя, скажімо так.
В рамках акції «Вінницька толока» планують прибирати до 19 квітня. Ще проведуть близько 6 толок у громаді. Координує заходи муніципальна варта.
Попередньо оглядає Вінницьку міську територіальну громаду, визначає, де є стихійні сміттєзвалища, де забруднені якісь рекреаційні зони. Ну і узгоджуючи з представниками навчальних закладів, релігійних організацій, громадських організацій. Домовляємося про місце, де вони будуть прибирати, яку локацію, кількість чоловік, які вони можуть надати нам для прибирання. І в подальшому прибираємо.
Щоб полегшити координацію заходів, в громаді створено інтерактивну карту. Переглянути її можна на сайті Вінницької міської ради. На мапі зображені точні локації прибирання, час проведення та місце збору учасників. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Переробка технологічних відходів та екологічні рішення. Вінницьке підприємство із виробництва полімерної продукції вже 30 років працює на українському ринку і 10 років в Молдові. За цей час пережили світові економічні кризи, пандемію та війну. Як вдається триматися на плаву і завдяки чому виготовлення поліетиленових пакетів, пакування та плівки перетворили в екологічну ініціативу, розкаже Катерина Соколюк.
Щомісяця це вінницьке підприємство виготовляє понад 300 тонн полімерної продукції. Серед неї пакети відомих торгових марок, поліетиленова плівка і пакування для продуктів харчування.
Найбільший наш напрямок – це заводи, які працюють в харчовій промисловості, які виготовляють будь-яку, в принципі, будь-які харчі. Це м'ясокомбінати, це молокозаводи, це склозаводи, це найбільші такі, це горілчані вироби.
Вода, пиво.
Вода, пиво. Так, це наша така термозбіжна упаковка, індивідуальна упаковка, це більше з харчовиками, такими як виробництво чіпсів, виробництво сухариків.
Під час виробництва такої продукції майже завжди з'являються технологічні відходи, які раніше просто викидали у смітник. Та кілька років тому тут пішли на сучасний екологічний крок. Стали підприємством закритого циклу. Нині на складі сотні пакетів із різними видами поліетилену. Усе це буде використано повторно.
Ми впровадили участок переробки. Ми переробляємо на початку всього цього діла, ми переробляли тільки наші технологічні відходи. Але на даний момент ми намагаємося піти далі, ми намагаємося скуповувати нашу ж продукцію, яка є у наших клієнтів, яка є технологічним відходом у них. Ми її намагаємося скуповувати, переробляти також і таким чином закривати повністю цикл виготовлення плівки.
На початку повномасштабного вторгнення на підприємстві зіштовхнулися із проблемою нестачі сировини, з якої виготовляли поліетилен. Та виробництво не зупинили, а знайшли альтернативу, яка лише виграє у якості, каже головний технолог підприємства.
Ми стали на не один щабель вище, а зразу на 10, тому що ми працюємо з найкращими сировинами світу. Також ми вже являємося трейдерами, тому ми маємо змогу обирати вже сировини, а не те, що нам просто пропонує ринок.
Тому якість продукції наша зросла також в десятки, в десятки разів.
Підприємство вже 30 років на українському ринку. Компанія слугує прикладом, адже працює за принципами циркулярної економіки, а також є важливою частиною виробничої екосистеми нашої громади.
Ваше підприємство зарекомендувало себе з усіх сторін дуже якісно і добре. Ми бачимо, що навіть в розвитку зеленого курсу ви теж не працюєте, і нам приємно. Циркулярна економіка для нас пріоритетна є. Хочеться всьому колективу побажати, щоб ви мали здоров'я, щоб ви мали стабільну роботу, щоб ви впевнені були в завтрашньому дні. Дякую вам за вашу роботу, дякую всьому колективу і від нас. Дякую. Вітаю. Дякую. Дякую.
П'ятеро працівників отримали подяки від Вінницького міського голови. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Боже, ну вітаю.
Україна – одна із найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами країн у світі. За даними ДСНС, майже четвертина території нашої держави вкрита мінами та нерозірваними боєприпасами, на очистку якої знадобляться десятиліття. Журналісти часто опиняються у зонах підвищеного ризику. Саме для них рятувальники Вінниччини провели тренінг до Міжнародного дня з мінної просвіти. Чому навчилися медійники, розкажемо у сюжеті.
ПМН перша, вона така більш старіша, вона ще 50-х років. Зараз більше за все використовується ось ця ПМН-2.
Протипіхотні, осколкові та протитанкові міни, газові, димові та звичайні гранати, а також снаряди різного виду. Предмети, які використовує противник щодня у боротьбі проти України, сапери демонструють вінницьким медійникам і наголошують, кожен боєприпас має різну дію та по-своєму небезпечний.
Одна із самих таких небезпечних, одна із самих популярних мін ПФМ. Пелюстка, ліпісток дуже часто трапляється. Особливо в ній страшне те, що більше за все на ній страждають діти.
Старший сапер Данило виконує завдання з розмінування не лише на Вінниччині, а й на деокупованих територіях. Рятувальник розповів медійникам про особливості кожного снаряда, як вони працюють та як сапери знищують їх. Особливо наголосив, що навіть у Вінницькій області достатньо небезпечних боєприпасів.
З самого початку повномасштабного вторгнення, тобто на території здійснюються ракетні удари, тобто це можуть бути як і балістичні, крилаті ракети, дрони камікадзе, а також можуть бути, наприклад, ракети тих самих ППО, які з якоїсь причини чомусь не вибухнули. Тобто таке теж може траплятися.
Також медійники спробували одягнути повне спорядження сапера. Його вага може становити понад сотню кілограмів. Рятувальникам доводиться носити його в першу чергу задля своєї безпеки.
Очікував, що буде такий важкий, тому що має бути достатньо захисту. То, що мене вдівали двоє людей, і це було десь хвилину, півтори, то я розумію, це дуже важко і дуже незручно. Дуже.
Враження не позавідую, особливо влітку, коли сапери в цих костюмах щось розміновують.
Для учасників тренінгу організували і практичну частину. Вони змогли спробувати себе у ролі сапера. Під наглядом фахівців на імпровізованому майданчику шукали замасковані макети мін. Окремий блок тренінгу присвятили домедичній допомозі. Медійники відпрацювали алгоритм дій при кровотечах, переломах та мінно-вибухових травмах.
Ми маємо якнайшвидше зреагувати, оцінити стан пацієнта і надати вчасну допомогу. Особливо це стосується, коли наш пацієнт має масивну крововтрату. Там уже час йде, лікується на секунди.
Особливу увагу приділили психологічній підтримці в екстрених ситуаціях. Медійників навчали, як поводитись з людиною, яка щойно пережила шок чи стрес, як їй не нашкодити і як стабілізувати стан до прибуття медиків.
До прикладу, долонька. Назви 5 речей, які ти можеш побачити навколо себе, 4 речі, до яких ти можеш доторкнутися, 3 речі, які ти чуєш на звук, 2 речі, які ти відчуваєш на запах, і одну, яку ти можеш спробувати на смак.
Рятувальники Вінниччини проводять такі тренінги для медійників щорічно до Міжнародного дня мінної просвіти, який відзначають 4 квітня.
Щороку рятувальники намагаються максимально приділити увагу питанню мінної безпеки, тому що Україна наразі вважається однією із найзамінованіших країн світу.
Також медійникам показали техніку, яка допомагає розміновувати території дистанційно. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Вінниця знову стає майданчиком для розвитку майбутніх спікерів. Триває реєстрація заявок на участь у другому сезоні чемпіонату спікерів «VERBUM 2.0» – соціального проекту, що навчає мистецтву публічних виступів, впевненості та красномовству. Організатори обіцяють учасникам захопливу подорож до власної майстерності. Цьогоріч проект став ще масштабнішим. До участі запрошують всіх охочих віком від 16 років, незалежно від досвіду. Участь абсолютно безкоштовна. Реєстрація триватиме до 8 квітня, а вже 13 квітня розпочнеться перший тур. Про те, що чекає на учасників, поговоримо зі співорганізаторкою чемпіонату Оксаною Лоянич, яка в нашій студії. Вітаю вас, пані Оксано.
Доброго.
Отож, чим відрізняється, власне, VERBUM 2.0 від першої стартової версії?
Не дуже багато розбіжностей. По-перше, це те, що ми зняли вікові обмеження. І якщо минулого року то було до 35 років, в цьому році немає різниці. Ми це анонсували як до 118, але якщо є бажаючі трохи постарше, ми також з задоволенням їх приймемо.
Що ще буде відрізнятися, це те, що минулого року в нас було 6 людей в кінці в фіналі, плюс одна людина, яка була без ментора за кількістю своїх дисциплінованих виконаних завдань. Цього року ми вирішили, що надскладно було учасниці номер 7 самою займатися, тому одразу запросили 7 менторів. Отож, так само фінал буде 7 людей, але у кожного з них буде ментор. Це будуть дуже відомі люди нашого міста.
Я пам'ятаю, що минулого року було дуже багато охочих взяти участь в цьому чемпіонаті, близько 400 заявок.
Так.
Цього року наразі триває набір учасників.
Угу.
Яких якостей ви хотіли б бачити у потенційних претендентів?
Як і минулого року, в нас дуже важлива є місія. Ми не тільки прокачуємо акторську майстерність, публічні виступи, голос, дикцію. Ми за те, щоб люди в Україні навчились говорити і заявляти про нашу чудову країну. Бо насправді, якщо меседж минулорічний був «Я для України», то цього разу ще масштабніше. Україна говорить.
Участь в проєкті безкоштовна.
Так.
Знаємо, що у вас є чимало спонсорів, підтримує також цей чемпіонат і Вінницька міська рада.
Угу. Угу. Так. За що ми безмежно вдячні.
Чому? Розкажіть, власне, що отримують учасники, так? Ну, тому що розуміємо, що вкладаєте ви в них багато в процесі підготовки.
Угу. А в них буде дуже потужне навчання. А до речі, чим відрізняється ще цьогорічний VERBUM, це тим, що до нас приїде дуже відомий, крутий наставник з міста Києва, це Юрій Кляцкін, який колись тренував Лігу сміху на 1+1. І тут в нього буде акторська майстерність і імпровізація. Крім того, вони будуть на початку взагалі працювати зі своїми страхами, зі своїми внутрішніми переживаннями, працювати зі своїм голосом, з дикцією, працювати, звісно, з постановою, з мімікою, з жестами. І вони будуть вчитися професійно публічним виступом у Олічки Сольвар. Тому це буде таких 6 тижнів не просто пригоди, це буде маленьке життя. І я заздрю просто вже тим учасникам, які подають заявки. Кожного дня вони в нас все більше, більше і більше. І я вважаю, що кожен, хто сюди потрапить навіть на перший тур, вже пройде великий шлях до того, щоб стати відомим, впливовим.
Важливий патріотичний момент в цьому конкурсі, тому що, власне, в фіналі суперфіналісти, так, будуть представляти всім присутнім свої презентації на тему майбутнього України.
Угу. Так. Так.
Що б ви хотіли там побачити, власне?
Угу. Зараз складно говорити, що саме це має бути, тому що минулого разу ми давали їм велику волю у виборі і теми. Вона однозначно буде пов'язана ще й з ментором, який буде В цьому приймати участь, тому що разом з ментором, чому ми вирішили об'єднати відомих людей разом з нашими учасниками, тому що в них вже є свій досвід, в них є свій сенс, в них є свої цінності. І коли це об'єднається з тим, що про це можна буде говорити на загал, на велику аудиторію, а мені хочеться, щоб ці промови прочув весь світ, тому що про Україну потрібно, як на мене, заявляти голосно. Тому дійсно ми очікуємо якихось таких виступів, яких ми прикладемо максимум зусиль, щоб це могло перевернути бачення про нашу велику країну.
Як ми з вами вже сьогодні говорили, VERBUM – це не лише результат, це важливий процес.
Конечно.
Що б ви хотіли, щоб кожен з учасників виніс з VERBUM незалежно від результату?
Ми, звісно, можемо багато говорити про те, що вони можуть перейняти досвід своїх менторів, але, як показує практика нашої чудової молоді, найбільше вони вчаться на своїх особистих помилках. І в них буде цікавий також шлях, тому що, по-перше, не забувайте, що виступ в першому турі на одну хвилину – це вже потребує сконцентрованості, сфокусованості, тому що за одну хвилину важко подати, да, всю інформацію про себе, про своє бачення. Далі в процесі навчання вони також мають, крім самого навчання, ще великі комунікації. Це буде 30 людей. Уявляєте, 30 потужних спікерів майбутніх, які між собою будуть комунікувати. Наскільки я знаю, багато з тих, хто приймав участь ще у першому вербумі, до цих пір зараз спілкуються і мають навіть дуже дружні і класні стосунки. Тому, звісно, це комунікація, це нетворкінг, це вони познайомляться з людьми, які набагато вищі їх по статусу, по досвіду, по розумінню, можливо, по свідомості. Це, звісно, 100% їх побачить набагато більша, ширша аудиторія. І вони відчують, як воно є впливати на велику аудиторію. Напевно, зараз інфлюенсери, як блогери, як лідери думок, мають великий вплив. Уявіть собі, що з цих 30 людей будуть ті, хто будуть впливати на населення нашої країни.
Пані Оксано, знаємо, що лише декілька днів залишається для того, аби зареєструватися.
Так. Угу.
Давайте нагадаємо ще раз вінничанам, як це зробити, до якого числа та, власне, де знайти анкету.
Угу. Найпростіше, що ви можете зробити, це зайти в Інстаграм, набрати verbum.show і в шапці профіля буде анкета. Якщо випадково ви не зможете це знайти, зробіть простіше. Наберіть Оксану Луянич українською, там буду лише я, і напишіть мені особисто, я її скину. Чекаю кожного на цьому неймовірному шоу, яке не просто шоу, тому що ми будемо говорити про нашу країну.
Дякую вам, пані Оксано, за цю інформацію. Сподіваюсь, той, кому сьогодні цікаво, обов'язково зареєструється. А я нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися в нашій студії з бізнес-коучем Оксаною Лоянич про другий сезон чемпіонату спікерів у Вінниці «VERBUM». А тепер рухаємося далі.
Далі у випуску. У Вінницькому муніципальному притулку для тварин 70 песиків чекають на люблячих господарів. Як кінологи адаптують вуличних собак до нового життя в родині. Юних вінничан запрошують доєднатись до гуртків Vinsmart-центрів. Для цього влаштували безкоштовний майстер-клас. Що вийшло в юних художників? Офіс туризму запрошує вінничан та гостей міста на квітневі екскурсії. Що підготували для відвідувачів та чому обіцяють дослідити Вінницю по-новому. Чекають на люблячого господаря. У Вінницькому муніципальному притулку для тварин нині перебуває майже 70 підопічних, кожен з яких хоче турботи і любові. І вони охоче стануть частиною вашої родини. Як готують хвостанів до влаштування в нову родину та в якому стані вони потрапляють у притулок, дізнавалася Катерина Соколюк.
Берта вже майже рік чекає на свого люблячого господаря. У квітні 2024-го вона сама прийшла до Вінницького муніципального притулку і залишилася під опікою працівників. Зараз Хаскі охоче йде на контакт, любить, коли чухають за вушком і навіть знає кілька команд. Усе це результат роботи фахівців центру, адже здебільшого тварини потрапляють у притулок у поганому фізичному та психологічному стані.
Тварина з вулиці, тварина спить на вулиці, їсть на вулиці, в неї немає такого розуміння, як будинок, і відповідно всі ці будь-яки, листя, все, що валяється на підлозі, та все є на тварині. Здебільшості це просто налякані тварини, які потім з часом адаптовуються і стають повністю адекватними контактними тваринами.
Усі хвостаті мешканці муніципального притулку доглянуті і регулярно проходять медогляд.
Коли потрапляє собака, в неї тиждень карантину, далі дегельмінтизація робиться і стерилізація з вакцинацією. У нас всі стерилізовані, вакциновані від сказу і проглистовані.
Нині тут проживає 67 собак. У кожного з них своя історія. Когось фахівці притулку забрали з вулиці, а про деяких потурбувались небайдужі вінничани.
Якщо, наприклад, заявник просто каже, треба забрати тваринку з вулиці, ми не проти, ми її підгодовуємо, але ми хочемо її простерилізувати, щоб не було цуценят. Ми виїжджаємо, забираємо, стерилізуємо, вакцинуємо, даємо від глистів і повертаємо на місце відлову. Якщо це адопція, ми бачимо подальшу перспективу в собаці, то я з нею займаюся і стараюся якомога швидше адаптувати в родину.
Минулого року близько 7 десятків чотирилапих знайшли свою родину. І ще майже сотня досі чекають свого квитка у щасливе життя люблячого господаря.
Берта, як і десятки інших підопічних притулку, може стати частиною вашої родини. Вони потребують тепла, турботи і любові. А у відповідь завжди даруватимуть вам відданість, чекатимуть на вас вдома і радісно зустрічатимуть.
Від початку 2025 року із муніципального притулку вже 15 хвостатих полонили серця вінничан, які забрали їх до себе додому. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».
Vinsmart центр розпочинає серію майстер-класів для вінницької малечі. Аби познайомити з гуртками, які працюють в різних куточках міста, розпочали з центру на Антонова. Там дітям запропонували створити картину із зображенням квіткової галявини. За процесом спостерігала наша Ірина Дідух.
Весняний пейзаж із польовими квітами. Над створенням власної картини у Вінсмарт-центрі беруться працювати 14 хлопчиків та дівчаток.
Так, усіх все є, подивіться, будь ласка, фарба блакитна є? Пензлички є?
Замість листків у малечі погрунтовані ДВП-дощечки, на яких акрилова фарба матиме насичені кольори і гарно триматиметься. Створюючи зображення, використовують губку. Спочатку наносять фарбу, далі втискують її в текстуру майбутньої картини. За лічені хвилини з'являється блакитне небо та зелена травичка.
Бач, в тебе дуже багато розводиків. Для цього, да, це твоя. Для цього ми беремо ось так мочалочку, диви, Мирославочка. І нам треба що робити? Настукувати, щоб не було ні розводів, ні плямок. Бач, дивись, я пройшлась, і в нас все, то диви, як гарненько вийшло.
Старанно працює над малюнком Антоній Балашов.
Вирішив прийти, бо я люблю малювати, а ми малюємо весну, а весна така креативна для мене дуже пора року, тому я вирішив прийти.
Майстер-клас для малечі організували в центрі «Vinsmart», що розташований в районі олійно-жирового комбінату. Сюди з'їхались дітки не лише місцеві, а й з інших районів. Заняття безкоштовне. Батькам потрібно було лише попередньо заповнити реєстраційну форму.
Кожен бажаючий міг зареєструватися. В нас там було невеличке обмеження по віку, тобто ми брали діток з 7 років, тому що деякі є частинки, які були важкі, тому ми трошки обмежили вік, і всі бажаючі сьогодні могли завітати.
Найвідповідальнішою для малечі була справа за дрібними деталями – ватною паличкою промальовувати тоненькі листочки трави та нанести зображення квітів. На галявині діти зобразили мускарі, нарциси та лісову фіалку. Створюючи картину, хлопчики і дівчатка вже планували її подальшу долю.
Або залишу в себе, або бабусі і дідусю.
А чому саме їм подаруєш?
Ну, бо вони дуже люблять, коли я їм щось приношу.
В районі олійно-жирового комбінату працює два центри «Vinsmart». Один спортивного спрямування, інший розвиваючий, де діти вчать англійську, готуються до школи, працює і творча майстерня.
Ми знайомимо дітей і батьків з нашим центром, аби вони знали, що в мікрорайоні такі центри є, у нас є безкоштовні гурточки, безкоштовні заняття з різних напрямків, і якщо їх це цікавить, ми відкриті до запису дітей як зараз, так і з 1 вересня.
Майстер-класи із живопису проводитимуть педагоги впродовж весни у різних Вінсмарт-центрах, аби познайомити дітей із творчістю та дати можливість розвивати свої здібності. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Насолодитись краєвидами Поділля, поласувати смачненьким та зарядитись позитивом. Офіс туризму запрошує вінничан та гостей міста на екскурсії. У квітні підготували 10 заходів, серед яких 3 майстер-класи. Деякі тури проведуть за межами міста.
Дві новинки – це Кропивницький колиска Корифеїв та Невідомий Бердичів поїдемо з Олегом Матюховим. А також одна з найпопулярніших екскурсій – це Гостини Поділля. Ми її спеціально поставили перед пасхальним тижнем, тому що одна з локацій – це місто Зіньків, де люди можуть продегустувати та взяти з собою зіньківську ковбаску, якраз що є дуже доречним до Пасхи.
У другий місяць весни досліджуватимуть по-новому і Вінницю. У квітні проведуть 4 екскурсії містом. Одна з них – новинка для дітей за лаштунками Великого театру. Цього місяця влаштують подорожі і для ветеранів та переселенців.
В рамках проєктів «Місто затишку і рівноваги» та «Незламні і нескорені». Серед них будуть екскурсії проспектом Коцюбинського, історія залізничного вокзалу у Вінниці, в принципі, і історія самого Коцюбинського, тому що він дотичний до того району, яким буде проходити екскурсія. Інша екскурсія в рамках проєкту «Місто затишку і рівноваги» буде проходити районом Єрусалимки.
Весняна атмосфера. У Вінниці на алеї сакур квітковий бум. На більшості вишень уже красується цвіт, перетворюючи дерева на рожеву цукрову вату. Більше півсотні японських дерев по всьому місту кожної весни перетворюються на фотолокації. І цього року вулиця Порика не стала винятком. Уквітчене гілля приваблює десятки вінничан з камерами чи телефонами, охочих зробити фото.
Дуже красиво, весняно, можна зробити класний контент, особливо для контент-крієйторів і блогерів. Ну, крім цього, класна весняна атмосфера, щоб просто провести класний час.
Як і кожного року, на мою думку, це дуже круто, дуже класно, оскільки це додає такий весняний вайб, таку атмосферу і такі, скажімо, сірі вулиці Вінниці це дуже приваблює, це дуже прикрашає і розбавляє. На мою думку, це дійсно круто виглядає.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час телеканалом «Віта». Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!